Hello, друзі, сподіваюся, у вас все добре. Ми починаємо новий блок, це Articles, вступ до артиклів. Що це взагалі таке артиклі? Артиклі — це клас слів в англійській, які показують, чи є іменник конкретним або загальним, в однині він чи множині, і так далі. В англійській мові ми маємо тільки два типи артиклів: a, an або the. A чи an. An вживаємо з іменниками, які починаються з голосної, наприклад, an apple, an orange. A вживаємо з іменниками, які починаються з приголосної, a book, a cat. Важливо, що артиклі a і an вживаємо тільки перед чимось одним і злічуваним. Тобто a water ми не можемо сказати, бо воно не злічувальне. An apples не можемо сказати, бо їх багато. Базова різниця поміж a і an. Ставимо перед собою питання, чи знають люди, про що я говорю? Якщо так, то все просто, вживаємо the. I walk the dog every day, тобто люди знають, про яку собаку мається на увазі. Якщо ні, то ставимо ще одне питання, чи воно злічувальне і одне. Якщо так, то вживаємо an, як я вам до цього пояснював. I will buy a car. Якщо ні, то нічого не вживаємо. We have got three books. Сподіваюсь, цей вступ був для вас зрозумілий, а далі підуть більш серйозні правила з артиклів. Bye-bye, have a nice day.